Я його вимкнув і звернув увагу на чудову річ. От дивіться, вимикаю, а він собі далі. Вентилятор працює, вимкнувся тен і все керування. А вентилятор остужає тен. Це дуже добре. Пакування зроблено добре, на совість. І дивіться, це не пінопласт. Тут як зроблено. Дві коробки. Так, бачите? Одна закрита, тепер ця закрита. Ну і дивимось. Зроблено в Китаї. І от нержавіюча сталь, це колір. Так, потужність 800 Вт. Є така сама на 10, на 1000 Вт. Я покладу, як вона називається, якщо кому це цікаво. Ну, важить, важить, да, вона дійсно важить. 13 кг бруто. Ну, таке пакуванечко. Перевіримо, чи він набирає 90 градусів, ті, що заявлені виробником. Вмикаємо. 90 градусів вже стоїть, час. Ну, я думаю, що години хватить, щоб набрати. Ну, подивимось. Так, 90 градусів, одна година. Якщо набере, буде видко, скільки лишилося до одної години, і буде зрозуміло, за скільки набрав. Чекаємо. Він набрав 90 градусів за 11 хвилин. Зараз 48, най буде за 12. Тепер подивимось, чи тримає він 90 градусів ті, як у нього термостат працює. Най він півгодинки попрацює. І подивимось через півгодинки, так же стрілочка стоїть чи ні. І от пройшло півгодини. І що ми бачимо? Тримає він 90 градусів. От цікаво, яка у нього програма стоїть перша. На що він вмикається. Є вона чи ні. От ми вмикнули. 45, одна година. Вимкнемо. Ну, він остужає тен. Знову. 45. Одна година. Поміняємо час. 2 години, температуру 55. Так. Все. Запам'ятав. Пішов працювати. Вимикаємо.
Вмикаємо. 55. 2 години. Запам'ятав. Тобто, коли він в сеті, він запам'ятовує. А зараз давайте зробимо. Він не запам'ятовує, коли пропадає сеть електрична. А якщо мигає? Якщо воно просто мигне. А дольше? А ну. Так. Включаємо. 55, 2 години. Тобто, якщо мігне, він запам'ятовує, але якщо довше, ніж пів секунди, треба вмикати цим. Тобто треба слідкувати. Ну, люба техніка, яка гріє, треба за нею слідкувати. Працює він комфортно, такий легкий. Навіть той вентилятор, що обдуває тебе влітку, він в 3 рази сильніше гречить, чим цей. Нормально так, комфортно. І ще хотів сказати, що в процесі дегідрації можливо міняти час та температуру. Для цього треба тільки нажати, щоб пікнуло, і тоді крок 5 градусів. Або час. Замігало, але час крок 30 хвилин. І йде воно по кругу, що температура, що час. Тобто, дивіться, час 16:30. В яку сторону нам краще? Вперед чи назад? От краще якраз вперед. От дивіться. От 4:30, от вам час. Все супер, все нормально. Ручка ледь тепла, а дверка, ну, така гарячевата. І задня частина. Ну це зрозуміло, що ззаду тен стоїть, а сюди він дує. І тут, отут виходить пара, виходить воздух. Так зроблено. От верхня частина, бачите, як зроблена? Вона зроблена як панель. Тому вона і не гріється. Гріється внутрішня частина її, а верхня гріється. Так само зроблена боковина, ця і та боковина. Тому вони не гріються. Вони це двохсторонні панелі. Керування повністю сенсорне.
Тобто це натискати навіть не треба, тільки прикасаєшся. Це не псевдо, це повністю сенсорне. Це зручно і це більш довговічно. Зручно, що розташовано на передній частині, бо буває тут зверху, буває аж там ззаду. Таке буває. Тут класно все. Я такі і вибирав, що було тут. Вітаю. І вас вітаю, і себе вітаю з новим придбанням. Отже, маю дегідратор Tekhniko 800 ваттний на 10 лотків, 8 кг місткість продуктів, що можна туди укласти. Повністю сталевий. Фізичні розміри. Висота 43, ширина 35 і в глибину 40. Шнур як комп'ютерний, довгий, метр 10. Встромляється ззаду. Комплектація. 10 лотків з нержавейки. Не магнітиться. Піддон. Магнититься. Ну, можливо, або залізо, або є така сталюка, яка магнититься. Не знаю. Далі будемо бачити. Дві на піддони такі підкладочки для сушки. Я так понял, це для трави, щоб не падало. Два силиконові коврики для постили. Вот така вот комплектація. Так, назад. Так. Є гарантійний талон на 24 місяці, але я не знаю, що з ним робити, якщо що. Є книга рецептів. Теж українською мовою. Ну, така, скільки там сторінок? 67 сторінок. Курка за курячим хрящем. Ні, ну таке ми робити не будемо. Курячий хрящ для чогось іншого навіть використовують. Так, ну це так, смішки. Виробник каже, що все це зроблено з сталі пищевої. Перевіряємо. Верх не магнітиться. Бока не магнітяться. А дверка магнітиться. А потім я згадав, у них же дверка на магніті. Тому вони поклали з другого матеріалу. Ось два магніти. Ну, магніти такі, як на радянські меблі клали на кухні. Так собі.
Але так добре примагнічують. І всі, хто оглядав, кажуть, о, такі сильні магнити, що капець. То тут, блін, і ніхто не бачить. І ніхто не бачить. О! Що воно так сильно притягує? Защолка там є. Нащо було класти ці магніти? Тим більше, що у магнітів є таке, що вони при дії температурного режиму, вони теряють свої свойства. Вони потім не будуть магнититись. Ну, короче. А це дверку має шкрябати. Не знаю, треба її буде віджати трохи. То вже подивимося. То вже такі. Ось так виглядає збоку. Ось так виглядає ззаду. Тут вимикач. Ну, тут же забор воздуха. Так, і покажу вам ще знизу. Ось так виглядає знизу. Це навіть можна зняти. Перше, на що я звернув увагу, коли я його обирав. Перше. Оці от посадочні місця. Решіточки такі. Тому що зазвичай це виємочки в боковинах. І я пам'ятаю, як то буває, не раз у мене бувало раніше, поки не придбав електродуховку от з такою ж системою. Воно гріє, гріє, залізо при нагріванні трохи розслабляється, відходить, і противень падав. Щоб не було такого тут, тому я обирав от з такою системою. Ну, мити, звісно, що гірше, але вона там відкручується, винімається, можна навіть вверх-вниз, туди-сюди його підрегулювати по висоті, якщо потрібно. Вентилятор за сіткою. А є такі виробники, ну не добрі виробники, я вже таке бачив. Це горизонтальний обдув рахується самий класний, коли вентилятор ззаду, а не знизу. Тому що коли вентилятор знизу, це оці пластмасові всі круглі, там вентилятор знизу, і там виходить, що нижні сушаться, а верхні ні. І ви маєте перекладати через деякий час постійно ці лотки. Тут нічого перекладати не треба. Тут все нормально. Но є такі виробники, я вже бачив таке, думаю, на що ти мені нагадує? Що ти мені нагадує? Потім думаю, блін, да це ж не дегідратор по виду, це ж електродуховка. Вони беруть, випускають електродуховки. Задумали, а чо б гідратори не випускати? Вони той самий корпус електродуховки беруть і кладуть вентилятор, а у нього збоку у електродуховки. Вони там кладуть вентилятор, тут же кладуть те, то получается, що воно збоку, а не ззаду.
І нема сітки. Дирочки поробили біля вентилятора і все. Чому нема сітки? Ну як клали сітку, як тут потрібно. А це ж вони не хочуть класти. Це лишня робота, лишні гроші. І бачив я таке, що. А то ж виходить, що тут квадратні листи виходять, а там вони продовгуваті. Він звідси дує, до середини сушить, далі не сушить. Про це я вже бачив, про це я вже чув. От такі бувають. Тут все нормально. Обійшовся він мені в 9 тисяч гривень з пересилкою. Не дешево. Таких грошей він не коштує, але немає таких дешевше. От вони всі задирають ціни і все тут. Є дешевше корпус пластиковий. От такого виду все, а корпус пластиковий. Ну, зсередини там є якась бляшанка, а зверху пластик. Навіщо то мені? Є такі залізні, все нормально. А лотки пластикові. Пластиковий лоток це на рік-півтора, він розсипеться. І от що робити? От обрав таке. Якщо заказуєте у китайців на Аліекспресі, добре дивіться описання, тому що у них буває на 110 вольт. Не знаю чому і навіщо, але у них таке буває. І з цим ви нічого не зробите потім. Режиму обдуву без нагріву тут немає. Це я декілька таких бачу, що є такий режим, тут немає. Значить, покажу вам вентилятор. А тепер дивіться на тен. Бачите тен? Він як батарея нагрівательна. Це щоб зберігалось тепло, коли він виключиться. Ну, таке. Таке от маю. Буду працювати. Буду працювати, покажу. Дякую. Далі буде.